Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про пенсійну систему, про пенсійну реформу, про проект пенсійної реформи, який зараз е, на розгляді і, відповідно, буде внесено ряд змін. Сьогодні ми поговоримо про те, ви пам'ятаєте, що е, пенсійна система нашої держави трьохрівнева. Ми говорили про солідарну солідарний рівень пенсійної системи. Сьогодні ми трішки поговоримо про накопичувальний рівень, і поки що проект е, не прийнятий пенсійної реформи, поговоримо про те, як ви можете повпливати на розмір своєї майбутньої пенсії. Отже, давайте почнемо з того, що е, за інформацією наших політиків, скоріш за все, накопичувальний рівень пенсійної системи запрацює у дві тисячі двадцять шостому році. Що це значить? Це значить, що кожному українцю, кожному громадянину нашої держави будуть відкриті індивідуальні пенсійні рахунки. Ці будуть кошти вважатися безпосередньою вашою власністю, і їх навіть можна буде передавати у спадок. Але є велике але. Доступ до цих накопичувальних внесків ви зможете отримати лише при досягненні шістдесятирічного віку, тобто при досягненні пенсійного віку, якщо, звичайно, у нас не будуть вимоги збільшені. Поки що все залишається без змін, це шістдесят років, і якщо ви будете мати тридцять п'ять років стажу, то тільки тоді ви зможете отримати доступ до свого накопичувального внеску, коли ви досягнете шістдесятирічного віку і будете мати повний страховий стаж тридцять п'ять років. Також обіцяють, що розмір в такому випадку пенсійної виплати з накопичувального фонду буде становити не менше половини прожиткового мінімуму. Також обіцяють, що з дві тисячі двадцять п'ятого року виплачувати чорнобильські пенсії будуть лише тим пенсіонерам, які проживали, тим людям, вибачте, майбутнім пенсіонерам, так, які проживали в зоні радіоактивного забруднення відразу після катастрофи на ЧАЕС. Тобто будуть зміни і е, в сфері призначення чорнобильських пенсій. Також, якщо ви е, пенсіонер-переселенець, в такому випадку пропонують забирати кошти з рахунків пенсіонерів-переселенців, якщо за такими рахунками не буде відбуватися руху протягом останніх дванадцяти місяців. Нагадую, що це всього-навсього проекти, це обговорення, чи будуть прийняті, чи ні, але ви маєте володіти інформацією, тому що ви мені в коментарях задаєте таке питання. Для чого це потрібно, якщо ще проект не прийнятий? Для того, щоб ви загалом розуміли, щоб це для вас не стало приємним чи навпаки неприємним а, сюрпризом.
Це що стосується. Також е, планується обмежувати виплати спеціальних пенсій, е, яким через суди призначені пенсії більше, ніж десять прожиткових мінімум. Як це буде працювати, я завжди про це говорю. На практиці ми подивимося з вами в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо дійсно цей накопичувальний рівень, до якого ми так уже довго йдемо, тому що про це безпосередньо дуже часто говориться, про те, що е, ви таким чином зможете безпосередньо впливати на свій розмір пенсії, адже у вас буде відкритий індивідуальний пенсійний рахунок, і туди будуть накопичуватися кошти. Але знову ж таки, ці кошти ви зможете передати в спадок, але теж є один нюанс, що доступ до цих грошей ви фактично зможете отримати тільки тоді, коли досягнете шістдесятирічного віку. І при тому, що вам потрібно виконати вимогу щодо стажу, а це тридцять п'ять років. Тому от такі вимоги, які передбачає наразі накопичувальна пенсійна система. Далі ми ще з вами поговоримо про те, як зараз і сьогодні ви вже можете впливати на розмір своєї майбутньої пенсії. Ну, звичайно, ні для кого це не буде секретом, для того, щоб вам зараховувався і стаж, і для того, щоб вся ця інформація відображалася так в реєстрах, вам потрібно обов'язково сплачувати офіційно страхові внески. Це стосується і людей, які працюють як фізичні особи-підприємці, так і безпосередньо, якщо ви працюєте офіційно працевлаштовані, в такому випадку роботодавець обов'язково має сплачувати страхові внески в Пенсійний фонд України. Немає сплати, немає страхового стажу. Будьте, будь ласка, ем, уважно. Також важливо мати офіційний заробіток, відповідно з якого роботодавець і буде сплачувати ці страхові внески. Нагадую, що якщо ви неофіційно працевлаштовані, по-перше, цей період вам не зарахують до стажу, а по-друге, цей період суттєво зменшить в подальшому розмір вашої пенсії. Тому, будь ласка, це ж те питання контролюйте, обов'язково офіційно працюйте, тому що якщо ви працюєте неофіційно, то ваші пенсійні права теж не зараховуються. Також тривалість страхового стажу. Безпосередньо ваш страховий стаж впливає на розмір пенсії. Кожен додатковий рік, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, збільшує вашу пенсію. Ну, тут ми можемо теж з вами подискутувати, тому що розмір доплати за понаднормовий стаж, він наразі є мізерним. Е- Тому і е, не завжди так, у вас дуже багато виникає питань стосовно того, Чи вам взагалі цю доплату, чи вона є, чи, чи вам її вона є призначеною. От. Але просто ви повинні розуміти, що страховий стаж дає вам право вийти на пенсію, тому обов'язково контролюйте кількість років вашого страхового стажу. І, ну, зрозуміло, що один із варіантів – це додаткове накопичування. Ви можете е, здійснювати е, безпосередньо самостійно, відкривати депозити, але ж знову ж таки, це питання треба дуже гарно вивчити в тій чи іншій банківській установі чи фінансовій, де ви будете відкривати, наприклад, депозит, і здійснювати накопичування на майбутню свою, наприклад, пенсію. Це так, як ще один із варіантів. Е, так, е, тому що, знову ж таки, повторююсь, накопичувальна пенсійна система, скоріш за всього, запрацює аж в дві тисячі двадцять шостому році. Бачите, кожен раз нашу пенсійну систему хочуть поліпшити, зробити її кращою, але суттєво питання ці вони не вирішуються, на жаль, належним чином. Також в даному відео ще хочу дати відповідь. Ви мені задаєте питання, чому після індексації у вас доплата до пенсії становить сто гривень, особливо це стосується тих пенсіонерів, які вийшли, наприклад, на пенсію в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. Дивіться, я хочу наголосити ще раз. Звичайно, до того моменту, поки буде проведена березнева індексація в дві тисячі двадцять п'ятому році, у вас є багато різних експертів, які роблять прорахунки на основі економічних показників нашої держави, на основі інфляції. Є у нас законом передбачена так формула, як має бути проведена індексація пенсійних виплат. Але я ще раз нагадую, що якщо проаналізувати досвід останніх, наприклад, трьох років, то тільки в лютому місяці Кабінет міністрів України визначає, е, в якому відсотковому відношенні, як буде саме проведена березнева індексація. І саме в тій постанові в лютому кожного року е, вказано про тих пенсіонерів, які виходять на пенсію, наприклад, там в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, тобто найпізніші, да, вже е, роки, то в такому випадку таким пенсіонерам встановлюється доплата. Е, Уряд це пояснює тим, що коли ви виходите на пенсію в двадцять першому році, то показники середньої заробітної плати, які застосовуються вам при розрахунку пенсії, вони більші, ніж ті пенсіонери, які отримують пенсію і вийшли на пенсію, наприклад, у дві тисячі десятому, дванадцятому, тринадцятому і так далі роках. Тому так, це визначає Кабінет міністрів України. Тому, можливо, ви не можете знайти цю відповідь в пенсійному фонді, тому що ви мені задаєте це питання. Розумієте, для того, щоб е, українські пенсіонери отримували достойний рівень пенсії, пенсійної виплати, повинна бути проведена максимально вірна індексація, яка буде відповідати ринковим цінам, інфляції. І для того, щоб це була недоплата сто гривень, яка суттєво нічого абсолютно не змінює. Тому от така ситуація. Тому стосовно індексації, розмірів, це ми вже будемо знати в лютому постановою Кабінету міністрів України буде врегульоване дане питання, як і це робиться кожного року. Можливо, відповідно, в дві тисячі двадцять п'ятому щось зміниться. Обіцяють, що проведена пенсійна реформа збільшить пенсії більш ніж у вісімдесяти відсотків українських пенсіонерів відчутно зростуть пенсії. Тож чекаємо.